І сьогодні у випуску ми покажемо нашу версію таких подій. Весільна ікона, букети квітів, ніж та мертвий чоловік з дружиною просто на дні басейна. У Кривому Розі загадкова розправа над подружжям. Кого у ніч вбивства зафіксували камери спостереження біля будинку?
Она на середине кверху спиной плавала. Цветы, иконы.
Чотирирічний хлопчик посковзнувся і буквально сів на металеву трубу, із якої під тиском подається вода. Смертельне купання у міському фонтані. Хто відповість за страшну загибель дитини?
Первый фактор – это сама труба железная, которая повредила промежность, прямую кишку, и после этого еще гидростатический удар.
І сталеві м'язи та залізні нерви. У Дніпрі пройшов чемпіонат зі стронгмену серед копів з усієї України. Де ж живуть найсильніші патрульні? Весільна ікона, букети квітів, ніж та мертве подружжя просто на дні басейна. Таку дику картину виявив старенький дідусь, який прийшов до будинку дочки, бо і вона, і зять раптом перестали відповідати на телефонні дзвінки. Шокуюче і загадкове вбивство у Кривому Розі. Жінка була втопленою, а її чоловіку вбивця наніс аж два ножових поранення просто у серце. Хто ж і за що вчинив таку розправу над родиною? У будинку були камери спостереження, але душогуб їх завчасно вимкнув. От тільки про вуличні забув. Кого ж вони зафіксували у ніч вбивства? Дивіться.
Бассейны. Глянул, ну а там цветки, цветы, два букета цветов лежало. Иконы такие-то свадебные. Он-то был под бордюрой, вообще затопленный. Она потом, вот выяснилось, плавала там на середине.
Він і досі не відійшов від побаченого. У будинку власної дочки Іван Васильович виявив моторошну картину. Просто у цьому критому басейні серед розкиданих весільних ікон та квітів лежали бездиханні тіла його дочки та зятя.
Она на середине кверху спиной плавала. Цветы, иконы.
50-річна Наталя була втопленою, а на тілі її чоловіка Сергія виявили два ножових поранення. Просто у серце. Знаряддя вбивства ніж також лежав у воді, просто біля ніг жертви.
Правоохоронці оглянули тіла померлих. На тілі жінки явних ознак насильницької смерті виявлено не було, однак на тілі чоловіка в області грудей було виявлено ножові поранення.
Вже відомо, душогуб завчасно вимкнув у будинку інтернет, аби камери спостереження всередині та пульт охорони не працювали. Хто ж і за що вчинив таку страшну розправу над подружжям?
За деньги или, может быть, за, ну, кто я знает, может, семейное. Убили. Кто кого убил, я не знаю. Или их кто-то убил, или они сами себя поубивали, я не знаю.
Неймовірно, але головний підозрюваний – це сам вбитий чоловік. У цьому маєтку Сергій з Наталею не лише жили, а й вели невеликий родинний бізнес, тримали лазню. Але близько року тому пара вирішила розійтись, бо чоловік став раптом агресивним.
Он немножко тут себя показал. Начал все разбивать, там показывать, знаете. Ну, а потом они через время помирились. А тоже хотели развестись, а потом помирились.
Утім, згодом так розійшовся, що навіть почав бити дружину. За це від поліції отримав заборону наближатися до будинку.
Он ее избивал раньше, три ребра сломал ударом. Вот. Ну и вообще он агрессивный был.
Утім, постійно намагався примиритись. Так було і цього разу, підозрює батько Наталі. Припускає, до будинку Сергій прийшов уночі із квітами, а коли дочка йому вкотре відмовила, у агресора і зірвало дах.
Утопил, понимаешь, а потом сам себе ножом в сердце.
Тіла на теперішній час направлені для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Тривають слідчі дії, направлені на з'ясування всіх обставин.
І хоч нині усі докази вказують саме на провину домашнього тирана, слідчі не відкидають і того, що подружжя могли вбити. Проте вуличні камери спостереження, які у ту ніч таки залишились працювати, нікого зі сторонніх, крім Сергія, не зафіксували. А цей не менш загадковий і вибуховий інцидент також і досі розслідують. Це про вибух на центральному проспекті Дніпра, який налякав чи не усіх жителів навколишніх будинків. Розірвана на друзки зливова труба, вибиті вікна аж на трьох поверхах. Рвонуло по сусідству із обласним управлінням юстиції та відділенням банку біля офісної будівлі. Вибуховий пристрій, наймовірніше, за допомогою магніта прикріпили всередину водостока, саме на вході до під'їзду. Найбільше пошкодило приміщення на першому поверсі, де саме тривав ремонт. На щастя, обійшлося без травмованих, бо о 7 ранку, коли й прогримів вибух, будівля була пустою, а на зазвичай багатолюдній ділянці проспекту не було перехожих. Окрім поліції та вибухотехніків, на місці працювали ще й співробітники СБУ. Саме вони і розслідують вибух. Що ж саме рвонуло? Було це залякування чи, може, бомба просто не дочекалась своєї жертви? Усі деталі загадкового вибуху встановлюють експерти. А от власник офісних приміщень, до речі, він депутат обласної ради, хоч і обережно, але припускає, вибух мав політичне підґрунтя.
Прямой версии ни у меня, ни у правоохранительных органов, наверное, нет. Но, наверное, это как-то связано, я думаю, с политикой. У меня в офисе здесь есть какие-то политические партии представлены. Здесь я лично нахожусь в этом офисе постоянно. Поэтому как это связано со мной, ну, не знаю.
Перед очима десятків свідків чотирирічний хлопчик бавився у фонтані, аж раптом посковзнувся і буквально сів на металеву трубу, з якої під тиском подається вода. Страшна трагедія у Дніпрі. Мама малюка в цей час була поряд. Утім, лише на мить відволіклась, як сталась біда. Ще живим швидка домчала хлопчика до лікарні, утім, медики виявились безсилими. Металева труба та струмінь води буквально розірвали дитині внутрішні органи. Хто ж відповість за трагедію і чому навіть після смертельного випадку батьки і надалі купають своїх малих у тому небезпечному фонтані? На цьому відео з вуличних камер спостереження у міському сквері чотирирічний Артем бігає всередині фонтану. Послизається перший раз, одразу підводиться і біжить далі. А от друге падіння вже стає фатальним. Самостійно встати хлопчик вже не може. Кілька секунд лежить у струменях води. Першим на допомогу дитині кидається не мама, яка і гуляла із сином у сквері, а сторонній хлопчик, бо жінка на мить відволіклась. Саме дитина намагається підняти травмованого малюка. Усю серйозність ситуації матір, вочевидь, розуміє, коли бере травмованого сина на руки і викликає швидку. Ще живим, але у критичному стані малюка привозять у лікарню. 8 годин медики оперують хлопчика. Утім, перед страшними травмами виявляються безсилими. На металеву форсунку фонтана малий буквально сів, а потім струмінь води звідти фактично розірвав дитині внутрішні органи.
Первый фактор – это сама труба железная, которая повредила промежность, прямую кишку, и после этого еще гидростатический удар, который полностью повредил еще толстый, тонкий кишечник, то есть многие внутренние органы. Вариантов спасти его, в принципе, наверное, не было.
Металева 20-сантиметрова труба, із якої під високим тиском вириваються струмінь води заввишки у кілька метрів. Це ті самі форсунки, які і стали смертельними для малюка. Проте навіть після трагедії купатися тут діти не припиняють. До цих дівчаток мама підходить лише коли бачить камеру.
Ну, наверное, уже опасно. Вообще как-то не задумывалась.
А от у вихідні тут буквально яблуку ніде впасти. Дітей, що бавляться у фонтані, повно.
Но ребенку разве запретишь? Вот я уже сколько здесь ходил, плачет, лезет. И нужно все время контролировать, смотреть, не отвлекаться. В Европе городские фонтаны переполнены детьми и взрослые. Или если какие-то оградительные должны быть таблички или ограждение какое-то должно быть, предупредительные какие-то таблички.
Тут і справді немає жодних заборонних табличок, бо фонтан – це не басейн для купання, а декоративна конструкція, каже охоронець скверу. І металеві труби тут не єдина небезпека. Утім, відвідувачі твердять, на їхні зауваження зважають не завжди.
По-разному, но в основном реагируют агрессивно. Химия, камень, там же ступенчатый, фонтан ступенчатый. Можно упасть с одной ступеньки на другую и травмироваться.
А ще інфекція та навіть електричний струм, який також може стати смертельним. Тим паче, що у кількох метрах від фонтану в сквері є спеціально обладнаний для дітей водний майданчик.
Детский есть там, очень таки удобный, короче. Мы вот сейчас после пляжа туда пойдем.
А от комунальники вже після трагедії вирішили не покладатися на здоровий глузд батьків, а найближчим часом таки встановити біля фонтана заборонні таблички, а для порушників ввести штрафи.
Будет принято решение на ближайшей сессии рассмотреть вопрос о том, чтобы ввести крупные штрафы за купание в фонтанах. Фонтаны города являются объектами повышенной опасности.
Відсутність попереджувальних табличок та небезпечна конструкція фонтана, яка і спричинила смерть малюка, підставою запідозрити недбальство у діях комунальників не стали. Принаймні, поки що.
В разі, якщо в ході слідства будуть встановлені додаткові обставини чи ознаки інших правопорушень, слідчі будуть надавати відповідну кваліфікацію.
Натомість вже побачили злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною, окрім найстрашнішого горя, яке зараз переживає матір загиблого хлопчика, ризикує потрапити за ґрати аж на 5 років. А далі рубрика «Їхні нрави». Семирічна дитина на ланцюгу. У Кривому Розі 30-річний вітчим прикував малого пасенка до батареї та пішов на роботу. Хлопчик самостійно зміг викликати поліцію та розповів копам про систематичні знущання. Дитину звільнили із ланцюга та відправили до лікарні. А от вітчим, який виявився працівником місцевого водоканалу, пояснив копам, мовляв, ну що тут дивного, малий постійно тікає з дому, тому й прикував. За такі методи виховання чоловіка вже взяли під варту і тепер йому світить аж 5 років тюрми. Долю скривдженої дитини вирішуватимуть соціальні служби, але найбільше у цій історії вразила реакція рідної матері хлопчика, навіть поліцейських. І тут, як кажуть, без коментарів.
Это ваш ребенок, который на 7,5 лет.
Вот именно.
Сколько вам лет?
Лучше я его на цепок посажу.
Сколько вам лет, а? Сколько вам лет?
31.
31, а ему 7.
Да.
Что он делает?
И что?
Что он у вас дома пропадает?
Никак. А вы спросите, почему он убегает из дому? Потому что ему хочется курить, пить.
Так вы родители, вы смотрите за ребенком, это ваша прямая обязанность.
Да, конечно. А работать кто буде кормить його? Хто?
Сталеві м'язи та залізні нерви, немов іграшкові. Вони тягали важелезні платформи, підкидали металеві колоди та наче баскетбольний м'яч передавали один одному велетенські кулі. Найсильніших патрульних України обирали у Дніпрі. Просто неба під палючим сонцем відбувся чемпіонат зі стронгмену. Для копів жодних поблажок, усе як у змаганнях професійних силачів. Тож, де живуть найміцніші патрульні і чи вдалося торішнім переможцям відстояти свій титул? Дивіться і захоплюйтесь. З такими правоохоронцями краще не сперечатись.
Час пішов. Закарпаття раз. Житомир раз. 2-2.
Піднімають над головою залізні колоди, а згодом, наче санчата, на мотузках тягнуть за собою важелезні платформи. Вага такого снаряду 135 кілограмів. Немов баскетбольний м'яч один одному перекидають велетенську гумову кулю. А потім на двох ще й тягнуть аж 300 кілограмів. Під пекучим сонцем у плюс 35 виснажливих вправ. Це перший після дворічної перерви через пандемію чемпіонат зі стронгмену серед копів. За звання найвитривалішого поліцейського силача у Дніпрі борються патрульні з усієї України.
Дуже важливо, щоб кожен патрульний поліцейський розвивав свої фізичні дані. А повірте, підготовка до цих змагань потребує залізної волі, залізних нервів і дуже і дуже міцних м'язів.
Саме у Дніпрі чемпіонат проходить не випадково. Востаннє саме дніпровські копи перемогли на змаганнях. Тому сьогодні задача єдина – підтвердити статус чемпіонів. Емоції вболівальників зашкалюють. Трибуни буквально вибухають. Щойно за снаряди беруться господарі змагань – дніпровські копи.
Чернігів 2. Дніпро 2.
Конкуренти копів із Дніпра – 26 команд зі всіх областей України. Це аж 78 учасників. Чи не кожен тут боєць найвитривалішої роти спецпризначення патрульної поліції?
Девять, хорошо! Хорошо! Давай, давай!
Для них тут усе як на справжніх змаганнях силачів, щоправда, вага снарядів усе ж трохи менша.
Ми, звісно, враховуємо той момент, що хлопці, патрульні поліцейські, вони все ж таки не професійні атлети, і тому зробили таку корекцію. Повинно працювати усе тіло, абсолютно усі м'язи і представлені бути усі прояви людської сили. І швидкість, і витривалість, і координація.
Бо чемпіонат зі стронгмену для копів не просто гра м'язами. Усі ці навички та вміння щодня допомагають патрульним у роботі.
Это взрывная сила. Это помогает так при задержании преступников держать удар, если вдруг такой внезапный попадет. Ну, силовая подготовка нужна патрульному полицейскому. Без нее никак в нашей работе.
5 годин і в результаті тріумфують господарі змагань.
Наші оплески переможцям і чемпіонам. Дніпро вдруге стає чемпіоном України.
Найсильнішою командою України знову стають дніпровські копи та вдруге поспіль піднімають над головою Кубок чемпіонів. Які б пристрасті не кипіли у ваших гарячих серцях, тримайте свої голови завжди холодними. Бережіть себе, дивіться нашу версію і ніколи не ставайте героями наших сюжетів, але обов'язково коментуйте їх на нашому YouTube-каналі. Чекаю на ваші версії. Побачимось!